Всім привіт, ви на каналі е, Sport канал. І мене звати Андрій. Давайте е, я хотів би сьогодні зняти відео е, кар'єру за тренера FIFA чотирнадцять. Ну, до речі, я хотів вам сказати, е, вибачте, що так довго не випускав я відео на каналі. Так, е, нова кар'єра. Так, е, менеджер кар'єри. І я думаю, що все-таки нам треба потренувати якусь е, німецьку команду, наприклад. Так, де німці? Тут десь німці. Німці, і я хочу потренувати Борусію Дортмунд. Я, я колись за неї грав е, кар'єру, і мені там все вдавалося, я купляв відомих ігроків, і це було класно. Давайте Борусію Дортмунд. Так, сім Pro, я граю на цьому. Так, так. Е, так, Єврокубки. Так, ми, ну, зараз. Так. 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 Ми, так, ми Шахтар, це не Шахтар. Тут ми якась німецька команда. Так. Так. Французький. В якусь німецьку команду, то ми, то ми б вийшли. Якась німецька команда. Але ні. Німецька. Не, за Байером я не буду викликати. А вот, німецька команда. І Боруссія Дортмунд. І перекидаємо її в цю групу на останнє місце. Так. Включаємо. І Adventure. Це, е, я цю серію тільки зазніму, як я буду створювати персонажа наш. Так, полк. Я вирішив, що у нас буде полк. По. Містер Полк. Менеджер я не буду змінювати. Е, я думаю, що я буду мати національне гражданство Німеччиною. Е, мені так більше до душі, бо полк буде німецьку команду. Так, е, нам не треба диви-, е, ми не будемо це довго дивитися. Так. І тут нас кажуть, що новий тренер, новий тренер е, на Боруссію Дортмунд. Так.
Е, ця серія буде доволі коротка, вона не, вона, вона, вона не буде така довга. Е, е, на наступну серію вийде вже матчів. Е, я, я думаю, що, нам, що ми будемо займатися трансферами. Ця гра буде, буде і, і інше. Тому я постараюся, бо я в минулій кар'єрі собі купив Томаса Мюллера, е, ще і всяких, але я думаю, що нам на початках е, треба купити Бернарда. Це, це дуже файний ігрок, я його за, затестив. Е, коли, коли, е, я ж е, коли грав за, е, той, за Борусію Дортмунд, е, то, то він був, він, він забивав класно, і я доволі хочу, щоб він став членом нашої команди. Так, нова кар'єра. Ми менеджер е, Полк. По Полк. Так. І так, прочитаємо ці е, той, і, і будемо закінчувати. Так. Тут нас відправити, ми це не будемо відправити, поки що. Ну, так. Ну, я надіюся, що вам сподобалася серія. Ви поставте лайк, підпишіться на канал Sport канал. До нових зустрічей, друзі!